Ласкаво просимо на канал. Оновлений Іл-28 у 2026 році став справжнім прикладом того, як легендарна радянська авіаційна техніка може відродитися в сучасних умовах і отримати нове життя. В Україні було прийнято рішення модернізувати цей реактивний бомбардувальник, який колись був одним із наймасовіших у світі. Завдяки сучасним технологіям, новій електроніці та адаптації під сучасні бойові потреби, Іл-28 тепер здатен виконувати завдання на рівні з сучасними легкими ударними літаками. Основна увага модернізації була зосереджена на системах навігації, прицілювання та оборони, що дозволяє екіпажу ефективно діяти навіть у складних умовах сучасного поля бою. Новий варіант Іл-28 отримав цифрову авіоніку, сучасні радари з активною фазованою антенною решіткою, а також інтеграцію із системами управління дронами та ударними безпілотниками. Важливою частиною оновлення стало встановлення нових турбореактивних двигунів, що підвищили швидкість, зменшили споживання палива та збільшили дальність польоту до понад 2500 кілометрів. Завдяки цьому літак може нести широкий спектр озброєння, від високоточних керованих ракет до розумних бомб, що забезпечує гнучкість у виконанні завдань. Українські інженери також модернізували фюзеляж, використавши легкі композитні матеріали для зниження ваги та покращення маневреності. Кабіна екіпажу отримала бронювання та сучасні системи захисту від радіоелектронних атак. Іл-28 тепер здатен виконувати не лише роль бомбардувальника, а й розвідувального літака завдяки новим оптико-електронним сенсорам і камерам високої роздільності. Його потенціал у морських операціях також зростає, адже він може нести протикорабельні ракети та виконувати патрульні завдання над акваторією Чорного моря. Модернізація Іл-28 є частиною ширшої програми оновлення українських повітряних сил, спрямованої на збереження бойового потенціалу за умов обмежених ресурсів. Цей проект продемонстрував, що навіть техніка 1950-х років може бути ефективною у 2026-му, якщо правильно поєднати стару платформу з новими технологіями. Українські фахівці переконані, що модернізований Іл-28 стане надійним союзником у майбутніх операціях, поєднуючи історичну спадщину та інноваційні рішення сучасності.